Одна із центральних вуличних артерій Полтави, яка з'єднує кінотеатр імені Котляревського і театр імені Гоголя, нещодавно носила назву «Провулок Піонерський». Однак декомунізація, здається, назавжди викреслила ім'я піонерів із топонімічної карти Полтави. Тепер це провулок Романа Шухевича, генерала Української повстанської армії, запального бойскаута, креативного рекламника, який напередодні Другої світової війни жив у Львові та займався вельми прибутковим бізнесом. Як бачимо, товариство «Просвіта» також наслідує генерала Романа Шухевича. Вони також займаються рекламним бізнесом, про що якраз свідчить напис «Оперативна поліграфія», який знаходиться на дверях їхнього офісу. Пане Олеже, про Романа Шухевича всі знають як про генерала Української повстанської армії, як про члена Організації українських націоналістів, але мало хто згадує, мало хто знає про його, скажімо, довоєнну діяльність і от про те, що в 37-му, 38-му році він був, мабуть, одним з найкреативніших підприємців Львова. Він заснував рекламну агенцію «Фама», яка в різноманітний креативний спосіб рекламувала якісь продукти, рекламувала кіно, мінеральну воду, там молочну продукцію. І виручені кошти від цього бізнесу Роман Шухевич жертвував на потреби Організації українських націоналістів. Розкажіть от детально про цей період.
Як зазвичай бізнесом займалися або ну, фактично представники націй пануючих. От, і він показав, що він успішний бізнесмен і менеджер. Фактично фірма «Фама», а з латини ця назва означає «чутка», поголос. Цю назву, до речі, придумав сам Роман Шухевич. Вона стала, починав він з нуля, але стала вона фактично, за даними істориків, про це вийшла декілька років тому ціла книга, монографія, стала найбільшою рекламною фірмою Галичини того часу. І розкрутилась за дуже короткий час. Яка її особливість? Ну, якщо говорити сучасною мовою, це був цілий замкнений цикл всієї реклами. Тобто вся зовнішня реклама, тобто кінореклама, це була на буклети, вони видавали книгу з адресами фірм і так далі. Ну і ще що можна сказати, що ця діяльність рекламна ще переросла вже у інший вид бізнесу, у виробництво. Бо ця фірма налагодила випуск мінеральних вод, содової води під назвою «Чайка», і далі вже почала розвиватися. А фактично працювали за принципом Свій до свого по своє. Ця фірма давала легальний заробіток членам Організації українських націоналістів. Фактично вони там працюючи, мали кошти. Такий цікавий нюанс, що Шухевич підходив до реклами дуже креативно, і іноді його навіть колеги-соратники звинувачували у тому, що він пропагує, наприклад, еротику. Ну, рекламували, наприклад, жіночі блузки, і там дівчат зображували з колінами, а тоді це вважалося не зовсім пристойно. Ну, це така, як для нашого часу, це зовсім і не еротика порівняно із пропагуванням у багатьох ЗМІ нині такої суцільної розпусти. Але тоді показ дівочих колін вважався еротикою, на що Шухевич відповідав, що якраз ця реклама дає досить непогані прибутки, і ці жіночі блузки продаються.